Всем привет! Це наша кулінарія.
Бля.
Ми го... Не матюкайся, а? При зрителях.
Вика, вообще-то я матюкнулась.
Скільки я раз повторяла, це канал моєї сеструхи. І угадайте скільки. Сейчас начнут, ну, так скажем, начнут в комментариях, короче, казать, скільки їй там год. Внимание! Внимание! Їй на минуточку шість год. шість. шість год малій. І у неї вже є свій телефон. Внимание. У неї вже є свій планшет. Ну, перший планшет появився. Це він навіть у нас цей.
От папы. От папи. От папи.
Цей. О, він не БУ, він в реалі новий, він у нас лежить. У нас два планшета. І у неї оцей. Скільки в тебе було телефонів? Два или один?
Один.
Один.
У мене був спочатку.
От, і оце. Короче, я сейчас, короче, буду розказувати про тісто, не про неї.
Спочатку появився.
І от хто, у кого є сестра? У кого є сестра? Та заткнися ти вже! Цей, у кого є сестра? По вечорам, по утрам, по, по суботам, по неділям, по, ну я не знаю, б'єтеся, да? Оце особливо, коли мама заходить в хату, вже уставша, ну і вже просто е, вже сил навіть немає роздіватися, ну, передіватися в піжаму. А ми ще починаємо біситися. Вона раз сказала: "Аделіна і Віка, перестаньте". Два сказала: "Аделіна і Віка, перестаньте". Мама зривається вже, вона оре настільки, що в неї вже: "Віка, вже перестаньте". І ми такі: "Хорошо", ми пішли в спальню. І там в спальні гі-гі, га-га. А тоді ми успокоїлись, ми лягли спати вместе, в обнімку. От так. І мать каже, <laughs> і мать каже, ну, моя мама, це каже: "Боже, як вже я от вас заколебала". Каже, утром ми просипаємося. Вона каже: "Як вже я вже заколебала". А ми півдня, ой, это кісто. Это кісто. Я еще буду делать дубайский шоколад. Я буду вам рассказывать, блин, мене рука тепер. Подивіться, какие у меня красивые руки. Хто не буде бачити, е, в, е, цей, виніть це сонце. Падло. Я, я, я не бачу, я бачу еле-еле, а в мене ще в Аделіни. Оце у кого ці- оце яркость? Ви додаєте на всю яркость, а у вас телефон вже два відсотки. У мене, кстати, оцей телефон, як я вам показувала в першій часті. У мене телефон, внимание, він оце сразу до двох, він уже не включається.
От, блядь.
Все, він уже сів. Типа, якщо буде три, ну, можна ще посидіти. Якщо буде вже два, то все, він вже виключиться. Він у мене такий умненький. Б'єм кісто. Я ще... Блін. Мене обидели.